Сьогодні на святу вечерю печемо пиріжки та пампушки. Ділюся з вами рецептом. Беремо пів літри теплої, але не гарячої води, виливаємо у миску, додаємо дві столові ложки сухих дріжджів. Якщо у вас мокрі, тоді вам потрібно п'ятдесят грам. Висипаємо чотири столові ложки цукру, якщо хочете пиріжечки солодші, то можете кинути більше. Просіємо невелику кількість борошна, перемішуємо тісто, щоб було таке, як на оладки, і відставляємо, щоб воно трішечки підійшло. Погляньте, яке воно в мене гарне та пористе вийшло. Додаємо сюди трішечки соли, олійки пару ложечок та гарнесенько вимішуємо його. Борошна беріть стільки, скільки забере тісто, але не перестарайтеся, аби його не забити. Воно має бути м'якеньке. Та відставляємо його в тепле місце підходити. Поки тісто відпочиває, можемо приготувати начинку. У мене це буде жарена капуста. Тісто вже гарненько підійшло, можна тепер ліпити. Першими я роблю пампушечки маленькі та ставлю в чудо випікатися, а потім уже ліплю пиріжки із капустою. Тому пробуйте, всім смачного і гарного вечора!